Дивіться, мої хороші, як я вам обіцяла, то всі коментарі, які приходять, я буду вам зачитувати. Написала Ірина Сацюк. Пані Марина, ви рекомендуєте діткам вживати коноплю? Дітям та вагітним жінкам. Фахівці не рекомендують вживати його. Так, конопляне насіння корисне, але є також противопоказання людям, які приймають серцеві препарати та препарати для крові, потрібно спочатку консультація з лікарем. Також воно, можливо, може викликати діарею, якщо багато вживати. Так що, коли рекомендуєте, не розказуйте все. Якщо не знаєте, то спочатку поцікавтесь. Я розумію, це ваш бізнес, але про за і проти потрібно людям говорити. Тепер я розказую Ірині Сацюк, самій першій і всім моїм підписникам. Всі ці конопляне насіння <laughs> проводено, якщо пані Сацюк не розуміє, нехай зайде в інститут луб'яних культур в Глухові і узнає все у фахівців. Не мене посилає до фахівців. Я там була неодноразово, і ви, мої підписники, бачили, що до війни я приїздила і консультувалась з фахівцями, і ці фахівці знімали у мене на відео. Дивіться, всі випробування пройдені за і проти. Це дітям потрібно, це потрібно не дітям, а коли народжує мама. Коли вже народила мама і ще не прийшло молоко, уже мама повинна вживати конопляне насіння. Сердечникам, ще раз кажу, якщо ви знаходите таких лікарів, фахівців в лапках, які кажуть, що воно має якісь протибічні дії, тікайте дуже далеко. Тікайте і ховайтеся. Конопляна продукція, ще раз скажу, не тільки дітям, а ще коли мама вагітна, треба вживати. Всім сердечникам ще раз скажу, в Америці мої підписники докажуть, це є лікувальний продукт. В Америці повністю це є лікувальний продукт для сердечників, для тих, у кого болять ноги, кишечник і тому подібне. Без цього продукту на сьогоднішній день людина не може жити. Моя хороша, читайте, що туди входить. Нарешті в інтернеті, в Ютубі є багато фахівців американських, є багато з-за кордонів. Прочитайте, не пишіть мені ось такі коментарі. Навчіться самі, і де ви тих фахівців знаходите. Ще раз кажу, тікайте лісом. А своїм підписникам скажу, ви багато пишете.
Я ще раз скажу, що для українців на генному рівні підходить цей продукт, тому що кожна ваша бабця, кожна ваша прабабця, прадідусь їли цю продукцію. І в кожному селі це було. І без фахівців вони жили здорові і щасливі. А мої дорогенькі, доказувати, що це ваше здоров'я, я не збираюся. Кому треба, той шукає фахівців. Мені не треба оце писати, мої любі. Не потрібно, тому що хто хоче, той здоровий, а хто не хоче, це його проблеми. От і все.